То по пальцях бити кривожопих, криворуких. Це просто, а от дивіться, ну вуйку, ну йолки. А знаєте, чому вуйки беруть червоний герметик? Можна ж купити дешевий, він також іноді потрібен. Не обов'язково рейнсом. Бо десь таке заліпити не температурне, да? Але червоний беруть, це після ремонту мотор, який так і не поїхав. І знаєте, чому вуйко приходить на базар і йому кажуть, є чорний і червоний? Червоний, щоб було видно, що він робив. Щоб було видно на з'єднаннях, це ужасно. Ну ліпи, вуйку, десь туди в Жигуля, сунь, сади. На що на апрільки це робити, чотирьохклапані? І раз ти вже це намастив, я не в'яжу, так бери, одви на клапана. Диви. Тако береш, тако береш, цака, цака, прямо на цей, диви. Та ж ця селупа, як паде в циліндр, вона робить біду кільцям. Яке. Ну, це да. З фільтром і з тим всім, і по решту я не буду розказувати. Але це просто вражає. Я уявляю цю сцену, коли кум з кумом, а той знає, бо мав Жигуля і це все робить, дзигар так збоку в око ще і так от мазає. Вода була залита, шпільки. <laughs> Навіть шпільки получають від того, що наліж сюди, щоб було видно, що робив. Щоб було ще жінці показати, привезти. А, десь. А воно не запустилося. Прилепилися долбодятли ще на форсунку, але мотор треба робити. І я скажу вам ще прикол в цій апрілі. Бачите, майстри купляють, а ну, знайомі вже питають, скільки вона на виході буде коштувати. А скільки вона може коштувати на виході, якщо її потрібно капіталити? Бачите, новенький поршень. <laughs> Новенький, не новенький, він без масла, коротше, зробився такий. Це добре. А от шатунчик на вкладишах, друзяки. Давайте, бачите, от реалії з чим зустрічається майстер. It's my life, baby. It's my life. Да? Ну, зараз фокусую. Тому що фокусую ближче. Ну, там темно, але менше з тим. Ну, ось таке от. І це, коротше, майстер, тут я вже трішки відмив. Це майстер на цей шатун. Запакував от такого от, от такого от, намастив, залив воду і не додав масло в картер. І в останню путь. Нічого, дядя Бодя це все зробить і буде класний двигун. Буде класний двигун. Ну, бачите, плюс в тому, що поршнева ціла, крім кілець. Мінус великий, тому що робота по колінвалу не дешева.